Привіт, ви в Європі і бачите, що ваші старі дерев'яні чи тоненькі алюмінієві холодні вікна не доживуть до зими і їх бажано замінити. Ми компанія ViknaDOMI, авторизований партнер компанії Рехау. Ми виготовляємо вікна в Україні і відправляємо їх щотижня в Європу. По суті, більшість країн Європи ми можемо зробити доставку, а також і встановлення. У нас є на складі готової продукції. Ось це все запаковане в картон, це якраз готові вікна до наших клієнтів. А що у нас тут є? Ось це вікна, це на Італію, тому що тут є ось це крило, бачите? І дуже часто Італія замовляє саме сіру ущільнення і сіру дистанційну планочку в вікні. Тобто Італія дуже любить сірий колір. Нідерланди у нас ось таку конструкцію велику замовили. Ну, це одна з конструкцій замовлені. Тут суцільне скло, тут термопанель. При антрацитовому кольорі чорна вже дистанційна планка і чорне ущільнення. Круто дивиться. Так, давайте ще, що у нас є відправки на наступний тиждень. Так само ось Італія. Ось люди замовили склопакети. Ми перевозимо їх ось в таких транспортних рамах. Тут навіть якісь трикутні склопакети є. Так. А, і до речі, ось така висока конструкція. Це у нас на Іспанію. 2,50 висоти. Вчора отримали від клієнта 2,80 робили, то це такі досить високі конструкції. Ми можемо зробити монтаж в вашому регіоні, а також ми запрошуємо до співпраці майстрів з встановлення вікон і з ну, взагалі ремонту, хто займається ремонтом і кому цікавить заробіток на вікнах. Ви можете встановлювати вікна для наших клієнтів, ну і також для своїх клієнтів ми вам запропонуємо партнерські ціни. Звертайтеся, пишіть у коментарях, ми відповімо на всі ваші запитання.